Вітаю, любі українці! Ви на каналі Marusina Кухня. Хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачного салату. Знімала я цей салат ще до окупації, але розпочалася війна і було вже якось не до того. А тепер зовсім випадково я знайшла це відео і вирішила змонтувати та поділитися з вами смачним салатиком. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Отож, розпочнемо. Цибулину середнього розміру нарізаємо не дуже дрібними шматочками і обсмажуємо на пательні з олією. Такий салат готується дуже швидко та легко, його можна подавати навіть на святковий стіл. Коли цибуля стане прозорою, додаємо нарізані гриби. В мене королівські печериці. Підсмажуємо гриби та цибульку і викладаємо на паперовий рушник, складений в декілька шарів, щоб прибрати зайву вологу, ну, тобто олію. Для того, щоб зібрати салат, нам знадобиться кільце. Я змастила його олією і обклала пергаментним папером. Це для того, щоб краще потім було знімати кільце, щоб не розвалився наш салат. Першим шаром у нас буде варена картопля, потерта на терку з великими дірочками. Солимо до смаку, змащуємо майонезом. Наступним шаром викладаємо моркву по-корейськи. Вона надасть салату певної пікантності та яскравого кольору в поєднанні шарів. Моркву змащуємо майонезом і додаємо копчену курячу грудинку. Я її порізала отакими шматочками. І добре змащуємо майонезом.
Тут побільше, тут добре треба змастити, щоб грудинка суха, то я люблю добре змастити, щоб було так.
В мене майонез домашній. Якщо кому цікаво, як я роблю майонез, внизу під відео буде посилання на рецепт майонезу домашнього. Далі у нас будуть гриби. Солимо до смаку, бо я не солила їх, як підсмажувала.
Тепер це все відставимо трошки в бік. Так, беремо пучечок зеленої цибулі і дрібненько нарізаємо.
Гриби смажені з олією, тому майонез не кладу. Посипаємо зеленою цибулькою
Гарно розрівнюємо цибульку.
Робимо сіточку з майонезу. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Додаємо натертий твердий сир. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, звідки ви дивитесь мої відео, з якої області, міста чи села. Мені буде дуже цікаво знати, звідки мої глядачі. І добре змащуємо майонезом. І ще буде до вас прохання поширити відео в соцмережах.
Так, ставимо це поки в холодильник. Одне яйце розбиваємо.
Яйце посолити, його потрібно збити.
Сковорідку розігріваємо. Пробуємо капельку води, щоб вона була гаряча. І беремо, вливаємо сюди наш блинчик. Тоненько-тоненько розмащуємо його ось так от по сковорідці. Ось, щоб він гарно спікся. Хай трошки припечеться. Ну, напевно, вже будемо перевертати. Перевертаємо на другий бік. І тут трошки він припечеться. Дивимося, вже спікся. Знімаємо з вогню його.
У нас виходить яєчний млинець.
Хай він трошки охолоне. Тепер беремо його, розрізаємо на декілька полосочок отаких. Отак. Складаємо на кубку. Отак от. І будемо нарізати такою соломкою.
Остудити і нарізати дрібною соломкою. Викласти верхнім шаром.
І тут ми прямо з дошки наші блинчики висипаємо. І беремо гарну виделочку, його розсовуємо це все. І тут вже акуратненько, акуратненько, помаленьку. Його небагато, але треба розсунути так. Воно ще й позлипалося, як я різала. Добре не остило. От. Розтягнути по всьому, щоб заховати майонез.
Салатик відправляємо в холодильник на пару годин. Знімаємо кільце та пергамент.
А запахи, а запахи які! Грибочки пахнуть, зелена цибулька, м'ясо. З боків навкруги салату посипаємо зеленою цибулькою. Ось такий смачний салатик у нас виходить. Готуйте та смакуйте, радуйте своїх рідних та близьких. А я вам бажаю всього найкращого, а головне здоров'я та мирного неба. Бережіть себе та один одного. Щиро дякую всім за перегляд та вподобайки. Пишіть коментарі, мені буде дуже приємно їх читати. І до зустрічі на Марусиній кухні.